Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про роль хімії у вирішенні сировинної, енергетичної, продовольчої та екологічної проблем. Сировинна та енергетична проблема. Суть. Виснаження мінеральних ресурсів, нестача енергії для виробництва в майбутньому і нестача енергії у побуті. Причини виникнення. Зростання обсягу видобутку корисних копалин, погіршення гірничо-геологічних умов видобутку, вичерпність і невідповідність мінеральних ресурсів, та ж сама нафта, вона закінчується. Шляхи розв'язання. Ресурсозберігаючі технології, пошуки матеріалів-замінників, комплексне виробництво сировини і відходів, перехід до альтернативних джерел енергії, ну і альтернативних технологій. Ну і щодо сировини, і в першу чергу, якщо заходить справа про хімію, то, звісно, згадуємо синтетичні високомолекулярні речовини, тобто полімери. Неможливо нині уявити собі повсякденне життя без синтетичних каучуків, без хімічних волокон, з яких виготовляють не тільки одяг, а масу найрізноманітніших предметів, від тари навіть до <laughs> полімерних ракет. Колись була бронзова ера, колись була кам'яна ера, то зараз ера полімерів. Ще одним матеріалом, який третє місце займає після полімерів і металу, є кераміка. Кераміка – це неорганічні, неметалічні тверді вироби, вироблені під дією світла з подальшим охолодженням. Керамічними називають вироби та матеріали, що одержують шляхом спікання глини і їх сумішей з мінеральними додатками, а також оксидів і їх сполук. Ми бачимо черепиця, плитка керамічна, посуд керамічний, сантехніка також із кераміки зроблена. Зуби у нас композитний матеріал, який також містить кераміку. Що ж таке композити? Композиційні матеріали, що складаються з пластинчастої основи і з матриці наповнювача. Композити можуть бути кермети, тобто які складаються із кераміки і металу. Ну, ми бачимо ті самі зуби, вище було сказано, там всередині метал є, металопластикове вікно, це вже нормопласт. А от броня танків, вона робиться із заліза, ну, із сплавів, і всередині якої є керамічні вставки. Нормопласти. Композити, які наповнені органічними полімерами, тобто основа металопластикового вікна як скелет залізний, і пластик там наповнюється все це пластиком, тобто пластмасою. Ну і є ще композити, такі як піни, тобто газонаповнені матеріали, це пінопласт, газобетон і так далі. Сплави. Куди б ми без них ділися? Сплави людину іще з бронзового віку переслідують, без них нікуди. Це тверді або рідкі однорідні речовини, утворені сплавлянням, стопленням кількох металів або металів з неметалами. Усі сплави, як і метали, знаходяться в твердому стані і мають кристалічну будову. Багато сплавів, наприклад, бронза, сталь, чавун, були відомі ще в далеку давнину і вже тоді мали величезне практичне значення. Бронзовий вік, так?
Технічне значення сплавів пояснюють тим, що багато їх властивостей – міцність, твердість, електричні та магнітні характеристики, корозостійкість тощо набагато краще, ніж у чистих металів. Та ж сама бронза зроблена з міді і олова. Зброю з міді, якщо робити, то це буде, в принципі, не дуже ефективна зброя, а з олова тим паче. А от з бронзи під Фермопілами триста спартанців воювали з бронзовими щитами. І велике майбутнє на сьогодні є за напівпровідниками, які виготовляють з речовин високої чистоти. Серед некристалічних виокремлюють напівпровідники аморфні, рідкі і склоподібні. Напівпровідні властивості мають тринадцять хімічних елементів: карбон, силіцій, германій, альфа-станум, фосфор, арсен, стібій, бісмут, сірка, селен, телур, йод і бром. Тривалий час основними матеріалами напівпровідників електроніки був кремній, ну, який складається з хімічного елемента силіція, силіконова долина, і германій ще. Практичне застосування напівпровідників в електроніці розпочато аж в далекому тисяча дев'ятсот четвертому році з примітивного діоду з притисним контактом для перших радіоприймачів. А от у тисяча дев'ятсот шістдесятому вже нова хвиля розвитку напівпровідників була, а саме це ера мікроелектроніки, яка нині трансформувалася у еру наноелектроніки. Останнє десятиліття все більше досліджують органічні напівпровідники, антрацен, нафтен, фталоціаніни, полівініл, карбазол. Зараз виділяють напівпровідники на основі карбону. Розглянемо карбонвмісні полімери. Серед найсучасних це нанотрубки, які перетворюються на нановолокна, фулурени, які в свою чергу перетворюються на фулерити, графен та графан. Нанотрубки. Вуглецеві нанотрубки – це протяжні циліндри діаметром від одного до декількох нанометрів і завдовжки до декількох мікрон. Складаються з однієї або декількох згорнутих трубок гексагональних графітових і закінчуються, звичайно, півсферою головкою. Застосування можливого нанотрубок чисельне і широке. Вже зараз можна передбачити, що з нанотрубок з часом будуть робити різноманітні вироби, тобто вони формують як скелет виробу. Застосування нанотрубок можна розділити на декілька категорій за їх властивостями. Фізичні, наприклад, присадка до композиційних матеріалів, що дозволяє створити із звичайного полімеру об'єкт з більшою міцністю, витривалістю, ніж навіть леговані сталі. Завдяки капілярним властивостям нанотрубок нині створюють ємкості для водню, що дозволяє у десятки разів збільшити їх об'ємну ємкість. Фізико-хімічні можливості застосування тут відкривається цілий пласт невідомих реакцій та процесів, і з часом нанотрубки стануть основними структурними елементами в електроніці і техніці. Можливо, навіть одяг з нанотрубок робити.
А дуже цікавий проект – космічний ліфт. Найбільш активно, мабуть, японці цим займаються. Суть космічного ліфту. Ми беремо величезний трос і на орбіті прикріпляємо до нього противагу. І по цьому тросу бігає ліфт, який піднімає в свою чергу вантажі на геостаціонарну орбіту, і навіть людей таким чином можливо піднімати. І от головна проблема – матеріал самого ліфту. Уявимо сталь, ну хоча б чотири метри, її вже важко підняти, а це більше ста кілометрів. От саме тут нам на допомогу приходять нанотрубки. Вони легкі, вони міцні. Із них ми можемо зробити трос, і вже це призведе до того, що ми побудуємо ліфт, що значно приближить космос до кожного з нас, оскільки запуски на орбіту будуть дешевші, а не тисячі доларів за кілограм, як зараз. Фулурени – алотропна модифікація вуглецю, що являє собою сферичні молекули різного діаметру, серед яких найбільш стійкі фулурени, які містять шістдесят атомів карбону. А, <laughs> да, схоже на слово футбол. Саме через це і була назва дана така фулуренам, оскільки вони зовні схожі на футбольний м'яч. Чергуючи структури фулуренів із утворенням тонких порожнин між волокнами, ми можемо збільшити у двісті разів міцність матеріалу на розрив, ніж та ж сама міцність у сталі. Одне із можливих застосувань фулурену – формування крихітного пінцету для збору групи молекул, які служать для перенесення крихітної кількості ліків або для екранів проти радіації при цьому перенесенні. Якщо додати інші типи атомів, можна отримати особливі якості, такі як вирівнювання електричного опору, тобто тут цілий пласт можливих застосувань фулуренів. Графен – одна з алотропних модифікацій вуглецю, про яку найбільше якраз і говорять сьогодні. Це моноатомний шар атомів вуглецю із гексагональною структурою. Цей матеріал у сто разів міцніше сталі. Щільність, яку він має, дуже схожа на вуглецеве волокно. Перевага, яку вона має над нею, полягає в тому, що він важить у п'ять разів менше, ніж алюміній. Також графен може бути гнучким, тому гаджети з графеновими акумуляторами теж будуть гнутися. Крім того, його можна інтегрувати в розумний одяг. Електронні властивості. За своїми електронними властивостями графен відрізняється від тримірного графіту, його можна охарактеризувати як напівметал або як напівпровідник. Існують проекти графенових акумуляторів, на відміну від звичайних, вони екологічно безпечні. Графенові батареї – це ті, які обіцяють триваліший термін служби, кращі характеристики і нижчу ціну.
Оптичні властивості. Незважаючи на те, що графен має моноатомний шар, він не зовсім прозорий, що й дає можливість бачити його, а отже працювати з ним. В дві тисячі дванадцятому році дослідницька група з Університету Флориди оголосила про досягнення рекордного показника ефективності розроблених ними сонячних батарей на основі графену, який склав на той момент вельми скромні вісім і шість відсотка. Їх сонячна батарея була виготовлена на кремнієвій підкладці, покритій шаром графену і шаром складної сполуки Ті Еф Сі Ай. Хімія і енергетика. Ну, якщо розглядати альтернативні джерела енергії, то зараз і електротранспорт, крім того, з'являється, і дуже важливо є саме як зберігати цю енергію, яка вироблена. А зберігати можна у вигляді батарейок. Батарейки – це хімічні джерела струму. Вони бувають сольові, лужні, цинкові, кислотні, срібно-цинкові, бачимо фото, ртутні батарейки, такі як таблетка, ртутно-кадмієві, іонно-літієві батарейки. І нас найбільше цікавить іонно-літієвий акумулятор. Отже, це тип електричного акумулятору, широко розповсюджений в побутовій електроніці та електротранспорті. Перший літій-іонний акумулятор розробила корпорація Sony в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Принцип дії. Літій в іонному акумуляторі накопичує заряд за рахунок міграції іонів літію між катодом і анодом, розділених електролітом. Матеріалом катоду служить кераміка зі значним вмістом літію, наприклад, літій кобальт О два. Матеріалом аноду зазвичай служить графіт, що важливо, процес оборотній при підключенні струму, тобто після того, як акумулятор розрядився, його знову можна зарядити. Літій в Україні. Державна служба геології і надр України відзвітувала у дві тисячі двадцятому році про перспективні родовища літію. За запасами цього металу ми посідаємо друге місце в Європі. На сьогодні поклади літію є у Кіровоградській, Донецькій, Запорізькій областях. Високий попит на літій збережеться ну, мінімум двадцять-тридцять років. Одна з об'єктивних переваг України – прагнення Євросоюзу зменшити залежність від занадто віддалених виробників літію. У Європі будуються нові потужності з виробництва катодів і батарей. А це драйвер зростання попиту на літій у Є С. А ми знаходимося поруч, адже ми Європа. Розв'язання продовольчої проблеми. Глобальна продовольча проблема полягає в недостатньому забезпеченні певної частини населення Землі продовольством. Її вияви характерні передусім у найбідніших країнах третього світу. Нестача продовольства та його низька якість негативно впливають на здоров'я людей, якість робочої сили та продуктивність, тобто перешкоджають зростанню і розвитку економіки.
Хімія напряму пов'язана з розв'язанням продовольчої проблеми, адже за допомогою хімії синтезуються мінеральні добрива, засоби захисту рослин, вони називаються пестициди, ну, окремо фунгіциди від грибів, гербіциди від бур'янів, зооциди від тварин, бактерициди від бактерій відповідно. Також хімія займається виробництвом безпосередньо кормових добавок, забезпечення тварин і навіть людей деяких синтетичними повноцінними білками, зберігання харчових продуктів. Воно відбувається за допомогою консервантів, стабілізаторів, емульгаторів тощо. Хімізація виробництва тваринництва. Не лише в рослинництві використовується хімія, але й в тваринництві. Хімізація виробництва тваринництва – це комплекс заходів, що сприяє підвищенню якості кормів та продуктивності тварин. Також виробництво консервантів і стабілізаторів кормів, кормових дріжджів і мікробіологічного білка, використання сечовини та інших кормових добавок, застосування стимуляторів зросту тварин. Хімічне консервування зелених кормів забезпечує збереження поживних речовин, пригнічує розвиток гнильних і масляно-кислих бактерій, запобігає небажаним ферментативним процесам. Хімія і екологія. За допомогою хімії розробляються методи регенерації. Регенерація – це відновлення попереднього складу і будови речовини та її повторне використання. Нагріту під час виробничих процесів воду охолоджують, наприклад, і повторно використовують, але не лише воду. Ну, регенерацією також займаються, ну, наприклад, в інституті Мечникова в Одесі. Рециркуляція – це багаторазове повне або часткове повернення потоку газів, рідин або твердих речовин у технологічний процес. Ну, рециркуляція може відбуватися на космічних станціях, там воду переробляють. Ну і також, наприклад, атомна станція, там вода циркулює в першому контурі тільки всередині атомної станції. Безфосфатні пральні порошки. А фосфатні пральні порошки, вони спричинюють цвітіння води. Більшість сучасних порошків містять саме ці фосфати, які якраз спричинюють, окрім цвітіння води, ще й алергію. Пральні порошки третього покоління, які перевершують за рівнем безпеки для здоров'я людини і природи, всі існуючі марки вже сьогодні виникли. У складі пральних порошків повністю відсутні шкідливі для природи складові, такі як фосфати, сульфати, силікати, хлор, бор, аміак, сірка, поверхнево-активні речовини, біологічні компоненти, що не розкладаються, а також полімери, які важко розкладаються. Повторне відпрацювання Х Д С. Х Д С – це хімічні джерела струму, акумулятори, батарейки. Х Д С належить до групи небезпечних відходів. Коли ми викидаємо батарейку на смітник, вона стає недругом, джерелом небезпечних забруднень ґрунту і води. Важко уявити, але лише одна пальчикова батарейка забруднює вісім тонн води або двадцять квадратних метрів ґрунту, адже батарейки і акумулятори містять небезпечні речовини. Проте батарейка могла б бути цінним джерелом вторинних ресурсів, кольорових металів та хімічних сполук, тому варто її переробляти. Ну і в супермаркетах у нас є спеціальні урни, де окремо скидаються батарейки, тобто в загальний смітник вони не скидаються.
Використання повторне побутового сміття дуже важливо для екології, адже сміття <laughs> могло б стати джерелом цінних ресурсів. Ну, у нас це ще в зародковому стані, ми бачимо один, два, три, чотири, п'ять всього-навсього урн. Тобто на п'ять класів розбивається сміття, а насправді його можна розбивати <laughs> на більшу кількість класів. Ну, допустимо, Японія. Тут очі розбігаються, наскільки класів японці сортують сміття. Ну і що значно полегшує його переробку. Дякую за увагу. До побачення. До нових зустрічей. На все добре. Бувайте здорові!